Чи не замерзає вода в стайні? Ні. Не замерзає. Є то примітивний спосіб, але провірений. Зараз вам покажу, як то все відбувається. Не встигли зробити автоматичну поїлку, хоча почали. Ну, але тим не менше покажу, як набирається другий рік вода. Зробили тимчасово, а вийшло так, як все. Вже другий рік. Ну, дивимося. А починається все з крана гідранта. Гідранта. Це кран, який закопаний в землю приблизно на сімдесят сантиметрів. <clears throat> Внизу він відкриває воду, а вся вода, що знаходиться в трубі метр двадцять чи як, вона просто там унизу стікає донизу. Там таке зробив будівельне, будівельне сміття, скажімо, свого роду, там цегла, блок, дренаж зробив, щоб вода мала куди втікати. Відкрив, підключили шланг. Шланг маємо такий шланг. Тягнемо його доверху. Бачите, так? Тягнемо його доверху. У ту сторону під кутом, і у ту сторону під кутом, і у поїлку. Стікає сюди. Там є трійничок, бачите, через який тече до бичк... до бичків у поїлку. До бичків у поїлку. Якщо треба, щоб там набиралося, просто витягаємо заглушку, оцю дерев'яну, ну, любу заглушку, і вода тече сюди. Тому що насосові легше попхати там, де менший спротив є, і він, відповідно, вже от сюди не буде пхати воду. І коли вже набрали воду, робимо таку штуку. Коники. То наш лисий, а то треба, щоб люди дали якесь гарне ім'я. Гарний коничок, ну ти малюсенький. Ну, гарний. Значить, що ми робимо, коли води набралося? Як набрали ми води, Виключаємо. І всю воду з шланга спускаємо. Бачите? Тим самим вся вода зверху стекла. Шланг всередині сухий і не страшний мороз, і мінус двадцять, і мінус там тридцять. Бачите? Хтось скаже, що то ну його так, хочеться зробити автоматично. Ми вже там почали процес, запущено, зараз покажу. Але тут воно добре, бо все рівно е, це приміщення для роділки. Зараз є два коники, то о, гроші, гроші, гроші сипляться. Золоті монетки. <laughs> А тим самим все рівно треба їм набрати води. І тут близько біля того набрав, підсунув, готово. Підключив, відкрив, потекла вода. А ми фактично вже запустили процес автоматичного поїння, але ще, ще не, не готово. Поплавкова система. Бачите. Шланг. Ми хотіли воду пустити сюди самотьоком, але щось воно не тече. Треба буде попробувати.